Привіт! І сьогодні ти на YouTube каналі, і це моє перше відео на цей канал. І на цьому каналі я буду знімати різні відео про б'юті, як це косметика, уходова косметика для обличчя і много чого іншого. Ну, а моє перше відео я хочу присвячити бренду GlamBee. Бренд GlamBee, він продається тільки на мережі Єва, тобто в Україні тільки його можна придбати. І це досі бюджетний бренд. Ну що, в мене багато цього бренду, я їм користуюсь вже як півроку, і в мене вже є декілька вражень. Я вам можу розповісти. Ну, поїхали. У мене багато продуктів. Так, перше, що хочу розповісти, це гель для брів. Гель для брів мені він не сподобався 5 із 10, тому що він зовсім не фіксує брови. Він якби їх зафіксував, ну, через 10 хвилин все, його просто немає. Він дуже неекономний, він, ну, як сказати, я їм користувалася всього місяць, і в мене використалося от стільки. Зараз, ну, зрозуміло, більше, але якось не дуже удобно придумала упаковку, тому що, ну, як мені достати, якщо пензлик не достигає до кінця банки? Ну, я не зрозумію. Таке я більше купувати не буду. Але я дивилась різні огляди на цей бренд, і деякі рекламували, говорили, що дуже крутий бренд, ну, дуже крутий гель. Я б не сказала так. Далі це тіні желе. Це в мене від колекції Color Hypnotic. Зараз їх вже немає у продажу, але є такі самі, тільки від колекції Love to Love. В мене 03 відтінок, він дуже гарний, але я не дуже полюбляю якісь такі от жидкі текстури, я більше полюбляю такі сухі, і якось мені, ну, не дуже зайшло. Ну, ідея прикольна, мені подобається. Ну, мінус цих тіней, тобто, коли я їх відкрила, вони були круті. Ровно через 2 місяці після того, як я їх відкрила, вони перестали, вони засохли. Я їх розбавляла і блиском для вуст. Ну, це так, це експериментація. Ну, вони дуже швидко застигають. Ну, за 100 гривень я б таке, ну, не купила. Я її купляла по знижці за 20 гривень.
Далі. Це підводка, я не знаю, скільки вона коштує, але вона в мене така фіолетова, того кольору, дуже гарна. Ну, вона не стійка, не стійка, чомусь, я не розумію, чомусь на віки вона у мене, ну, тримається години дві, навіть одну годину. От на руці вона в мене сутки, добу, ну, я просто її стерла, тому що було негарно ходити <laughs> з підводкою на руці. Ну, прикольно, гарна підводка, нічого не можу сказати. Далі це палетка тіней. Добре, <laughs> палетка тіней, от така в мене гарна. Мені дуже подобається бренд GlamBee за круті, гарні упакування. Дуже оригінальні. Кольора просто палетки дуже яскраві, гарні. Тільки є деякий мінус, що вони є кремові текстури, які не засохли, а деякі є засохшими, і вони розсипаються. Добре. У мене тон другий, там є ще тон перший чи 03. Я не пам'ятаю, там ще є така палетка, тільки там зелений є колір і ще деякі. Ну, коли я купляла її, там тільки була ця от палетка у наявності. Вона коштує 100 гривень, і це якось, ну, оправдує ціну і якість. Далі це просто скарб, який мені подобається на всі 100% кожної. Я просто раджу це купити. Це отакий тинт для вуст. Гарний. Там є в мене з вишнею, там є ще в мене 03, саме темний. Коли я його перший раз побачила, це було улітку, і це було не в магазині, я почала дуже цікавитись косметикою і почала там дивитися різні бренди, і мені попалась одна блогерка, і вона знімала про бренд GlamBee. Я ще не дуже з цих брендів, і там був такий от тінт, тільки в мене був яблуко. І я така подумала, поміркувала собі, все, я куплю собі тільки вишню. Коли я прийшла до магазину Єву, у наявності була тільки вишня. Просто супер клас. І мені вона дуже подобається. Це не просто тинт для вуст, це як один продукт три в одному. Дуже гарний тинт. Я його використовувала неоднократно як рум'яна, як тіні для повік. Це просто скарб. За 100 гривень це оправдано. Ну, я його не за 100 купляла, я його за 70 по знижечки був. 10 із 10. Дуже, дуже просто супер. Це один із найулюбленіших моїх Предметів із косметики. Далі давайте мило для брів, і у мене тільки від GlamBee є для брів. От, в мене є таке от мило. Я не користуюсь олівчиками для брів, я тільки використовую, ну, тільки мило або гель, і то дуже, дуже, дуже рідко. У мене є отакий от зараз. Без знижки він коштує 140 гривень. Якщо з знижечкою, я його купляла за мінус 50% від GlamBee бренду. Це просто найкрутіша акція, яка може бути. От, була недавно акція, в якому я придбала собі олівчик, мінус 50 12 та 13 квітня от була. Може, ще буде. Якщо що, коли в мене відкриється сообщество, я там буду писати значки. Якщо що. <laughs> Ось таке дуже гарне мило для брів. Фіксує воно теж не дуже, але мені не потрібно таке фіксування прям назавжди, на добу. Мені потрібно таке легеньке. І це мені подобається. Саме головне, що воно не сушить. І це круто. Далі в мене є помади. Помади від GlamBee. Що ж таке? Від GlamBee 02 відтінку. Я знаю, що там є 04. Ну, я не знаю, що це за колекція, тому я не можу сказати. Просто отак от вона виглядає. Там ще фіолет, оранж. Я не знаю. Коли я купляла помаду цю, в наявності була тільки ця. Все. Вона рожевого кольору, от така от дуже, дуже така блатна, ну, яскрава. Її можна використовувати як під тіні. Я обожнюю використовувати помаду як під тіні. Дуже гарно. Мені подобається. Ну, від GlamBee трішки, крім оцеї, сушить губи помади. І ще ось така помада від GlamBee 03 відтінок, дуже-дуже гарна, але мені не подобається ця помада по одній причині. Такий гарний. Вона сушить губи, а ще скільки в неї тут продукту. Я її купила за 50 гривень, по повній ціні вона коштує 100 гривень. Якщо що, якщо ви дивитесь мене давно і перейшли з мого аккаунту старого на цей, то там була от на ці дві продукти огляд. Так, далі в мене є тіні для вік. 01 відтінок. Дуже гарні, друзі. Всім раджу їх купити, спробувати. Це дуже гарні. Отакі от. Я просто їх обожнюю. Всім раджу. І останнє це олівчик від колекції Love to Love, який мені дуже подобається. Це фіолетовий колір. Це просто скарб. Друзі, він тримається добу, добу тримається. Я його Стерла, тому що мені було не комфортно на руці. Я з ним. Я учора знімала відео, і просто він на ура, я з ним і руки мила пару разів. Це просто скарб, дуже гарний колір. Даже ще остався отут. Дуже гарний колір, це мій улюблений. Ну от і все. Ця вся моя косметика від бренду GlamBee. Кому сподобалось це відео, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Па-па!